Відкриваємо сезон в Арден Палац. Меню від шефа, відкритий басейн вже чекають на вас.
Коли моя бабуся питає у мене, як справи, і я відповідаю їй «та нічого», то зазвичай у відповідь чую «нічого – це порожнє місце». Чого б то я згадала про бабусю? Бо Дональд Трамп вважає, що нічого – це вже великий прорив і результат.
Триденне припинення вогню не звучить як забагато, але це багато в порівнянні з тим, з якого ми починали.
Привіт, мене звати Катерина Соляр, і тут не буде звичного нам з вами відліку годин і хвилин, бо тут як у вакуумі застиг лише один час – 24 години до нічого. Ну або ж до парадного перемир'я Путіна, бо кому що, а Путіну парад. За словами Піскова, ініціатива Путіна про триденне травневе перемир'я є актуальною, незважаючи на начебто відсутність реакції з боку України.
Я хотів би нагадати нашу позицію: вогонь буде припинено, але у разі, якщо взаємності з боку київського режиму не буде і продовжуватимуться спроби завдавання ударів по нашим позиціях, нашим об'єктах, то одразу ж даватиметься адекватна відповідь.
Щоправда, тепер Пєсков говорить про припинення вогню не з 8 по 11, а з 7 по 9 травня. Я би, звісно, могла включити акторську гру і задатись питанням, а що сталося, чому перенесли, і такі знайомі дати. Але забігаючи наперед, просто скажу, що я знаю відповідь на питання, чому змінили дати парадного перемир'я. Та повернемося до останнього параду Путіна, який йому, звісно, у його вологих мріях бачився трохи масштабнішим, або ж набагато масштабнішим, де Путін з голим торсом на коні скаче галопом, попереду танків Д-90 армата, з трибуни Трамп, Сі і Кім Чен Ин кричать «Прорив! Прорив!», але прорива не сталося. Побєдобєснічать з Путіним погодилися одиниці, попри те, що запросив він цілу низку світових лідерів. Але давайте трохи пригадаємо історії. Путін це ж любить, я нагадаю. Москва завжди вирізнялася парадом до Дня Побєди. Військова техніка, колосальні витрати на організацію і аудієнції світових політиків. Ще до вторгнення в Україну у 2021 році Росія витратила на проведення параду 12 мільйонів доларів. Тобто зараз цю цифру можна сміливо множити на 3. Скільки років йде велика війна. А потім згадати про дефіцит бюджету і помножити ще раз. У 2024 році на Захід приїхали Лукашенко, президент Куби, президент Лаосу і президент Республіки Гвінея-Бісау. Проте цьогоріч у Москві святкують 80-річчя з дня перемоги у Другій світовій війні і запросили чимало світових лідерів. Але, як я вже сказала, поїдуть не всі.
Відмови відвідати парад вже надіслали прем'єр-міністр Індії Нарендра Моді. Відмовився їхати також і міністр оборони Індії. Замість них на Червоній площі буде заступник міністра. Ймовірна причина відмови – загострення відносин із Пакистаном через теракт у Кашмірі. Але я би не стала виключати і інших причин. Не поїде також і Фіцо та Вучич, які просто напередодні параду похворіли. Чи то на тиск, чи то на хитрість. Цікаво, що відразу після запрошення прем'єр-міністр Словаччини Роберт Фіцо заявляв, що відвідає військовий парад і критикував Зеленського у неповазі до Росії, яка нібито мала найбільший внесок зробити у перемогу над фашизмом. Щоправда, після того заявив про те, що йому погрожували. Президент США Дональд Трамп також був запрошений на урочистості, але заявив, що не поїде до Москви 9 травня, хоча це би мало сприяти налагодженню діалогу про мир. Якщо що, це сарказм. І натомість організує, каже, свій парад 14 червня на честь 250-річчя армії США і свого дня народження. За словами прес-секретаря Пентагону Хізер Хейган, у ньому візьмуть участь близько 150 одиниць техніки, 50 літаків і 6600 солдатів. Ну а закінчиться все, звісно ж, феєрверком. ABC News повідомляє, що буде також організовано одноденний фестиваль у Вашингтоні, на якому буде представлена військова техніка, а також відбудуться музичні виступи і спортивні змагання. Це буде найбільший і найкрасивіший військовий парад в історії країни. Викусі Путін, хочеться сказати. Ну, а це, відповідно, сказав міністр оборони США Піт Хегсет, і його цитує телеканал Fox News. До речі, той самий Хегсет, через якого відбулася зупинка військової допомоги США Україні, яка була результатом самодіяльності саме Хегсета. Ви про це не знали? Я вам розкажу. Тому що, ба більше того, говорять, що Білий дім не знав нічого про цю заборону. Але як це? А ось так. Просто Хегсет неправильно зрозумів Трампа. Через 2 тижні після інавгурації Трампа міністр оборони США Піт Хегсет наказав припинити військову допомогу Україні. За місяць до подій в Овальному кабінеті. Наказ надійшов трьом авіакомпаніям і поширився на 11 рейсів з артилерійськими боєприпасами та іншим озброєнням, які вирушали з американських військових баз, а також з Об'єднаних Арабських Еміратів. Протягом кількох годин офіційні особи в Україні і Польщі, поляки приймають ці вантажі у Жешові, я нагадаю, засипали Вашингтон запитами, але ані Білий дім, ані Держдеп, ані Пентагон не змогли дати відповіді. І ось тільки тепер Reuters отримав доступ до записів транспортного командування Транском. Виявилося, що наказ надійшов від Піта Хегсета. У записах немає точних даних про дату наказу, але джерела говорять, що припинення відбулося десь приблизно з 2 по 5 лютого. Наказ було віддано Хегсетом усно.
Наказ надійшов після наради адміністрації Трампа в Овальному кабінеті 30 січня, присвяченій Україні, де Хегсет був разом з іншими високопосадовцями. І на нараді нібито було висунуто ідею про зупинення допомоги, але Трамп не віддавав відповідних розпоряджень. Тобто виходить, що Хегсет сприйняв пропозицію за наказ діяти, певно, не дочекавшись, коли Трамп повторить це вдруге. Щоби вийти з цієї ситуації, радники Хегсета запропонували йому виступити проти допомоги Україні на нараді, аргументуючи це тим, що таке рішення дасть Трампу важіль у переговорах з Росією. Але сам Хегсет не обговорював своє рішення ні з ким із численних агентств, які відповідають за постачання допомоги Україні. Тобто такі рішення зазвичай приймаються у координації між усіма задіяними офісами, оскільки це доволі складна логістична процедура. Настільки складна, наскільки і дороговартісна, тому що, наприклад, скасування цього наказу коштувало Транском понад 2 мільйони доларів. Згідно з вивченими Reuters записами, Транском повідомив, що цей запит або це скасування коштувало йому в 1,5 мільйони доларів. До чого ж тут Хегсет, якщо я розпочала з параду? До нього, до речі, ми зараз і повернемося, щоб пояснити, який хаос відбувається в адміністрації Трампа, і щоб ви не дивувалися заявам чи діям цієї адміністрації.
Це цілком у дусі нинішньої адміністрації – рухатися швидко, все ламати, а потім розбиратися з цим. Це добре для Силіконової долини, але коли йдеться про усталені століттями інституції, це створює проблеми.
Ну, а тепер, власне, повернемося до параду, бо вам же, певно, цікаво, а хто ж? Хто ж буде у Путіна? Президент Бразилії Луїс Лула да Сільва, МЗС Китаю також підтвердило участь лідера Китаю Сі Цзіньпіна в Москві, який відвідає парад перемоги, і його дні візиту триватимуть з 7 по 9 травня. Звісно ж, приїде і Олександр Лукашенко. Буде нібито і президент Казахстану Касим-Жомарт Токаєв, президент Таджикистану Емомалі Рахмон і також прем'єр-міністр Вірменії Нікола Пашинян. Президент Узбекистану також підтвердив візит, і президент Киргизстану має би бути на цьому заході. Японський суспільний мовник на початку року також повідомляв, що військові Північної Кореї нібито візьмуть участь у цьому військовому параді. Проте на фото з репетиції до параду 3 травня їх не було. Натомість видно почесну варту Народно-визвольної армії Китаю. І так, саме Китай, а точніше Сі, прикрив Путіна своєю спиною. Його візит триватиме, увага, 3 дні, з 7 по 9 травня, чим він і забезпечив Путіну режим тиші. Не з 8 по 11, а з 7 по 9.
От вам і зрозуміло, хто старший партнер у цих самих відносинах. Але реально, чи можемо ми назвати ці 3 дні режимом тиші? Ну, чи режимом припинення вогню?
Краще 3 дні. Так а немає 3 днів, немає нічого. От як було нічого, так і нічого на сьогоднішній день є, окрім синхронізації позиції, продуктивної синхронізації позиції України, яка готова до безумовного, ще раз, і президент України про це постійно говорить. От є американська ініціатива, давайте припинимо вогонь, який можна буде відмоніторити. Да? А це 30 плюс днів. Чому 30? Тому що, дивіться, настільки інтенсивна війна, така величезна купа ресурсів використовується. Ви не можете за 24, 48, 72, 96 годин чи навіть 5 днів зупинити все і промоніторити, що воно все вже більше не використовується. Будуть ексцеси, інциденти і так далі. Саме тому 30 днів для того, щоб з'ясувати, дійсно країни готові зупинитись чи ні. 3 дні – це пропаганда, це не про перемир'я.
Утім, у президента Сполучених Штатів, бачите, інша думка, що нічого – це вже щось. Не думаю, що є щось дивне в тому, що Трамп таки підтримав триденне припинення вогню, хоча раніше це шашличне перемир'я не підтримали Кіт Келлог і Держдеп в особі спікерки Теммі Брюс, які назвали це фарсом.
Триденне перемир'я – це абсурд. Те, чого хоче президент Трамп, це постійне всеосяжне припинення вогню на морі, в повітрі, на суші та інфраструктурі мінімум на 30 днів. Потім ми можемо його продовжити. Коли Росія заявляє, що вона перемагає, це не так. Якби вони перемагали, вони би вже виграли цю війну за 3 роки, а вже почався четвертий рік.
То чому ж тоді Трамп щиро вірить, що це нічого дуже важливе для досягнення миру? Тому що Трамп, схоже, щиро сподівається, що зниження цін на нафту зробить Путіна більш податливим. І через брак нічого іншого він готовий прийняти те, що є. Так, зокрема, зараз Брент із кінця минулого тижня тримається на рівні 60-62 доларів. Уралс 52-56 на споті, але економіка ніколи не була рушійною силою для Путіна ні у рішеннях щодо війни, ні у рішеннях щодо миру.
Ну, ми розуміємо, що якщо там є певна, як кажуть експерти, певна там стеля або ціна на нафту, на основі якої побудований бюджет Росії. Але дійсно Росія – це ж і не демократична, і навіть і не ринкова економіка, це, в принципі, ну, автократія. В автократії дещо інші закони. Хоча загалом є таке переконання, я десь його поділяю, що якщо ціни на нафту впадуть там умовно нижче $40 і основне протримуються мінімум півроку, тоді буде ефект. Бо вони можуть впадати, ми зразу починаємо тут Святкувати, що вони впали, а вони потім піднімаються. Поки що є гравці, такі як Сауди, які сказали, що все їм надоїло гратися, вони хочуть відвоювати частину ринку, але Росія може по інерції своєю воєнізованою економікою протягнути десь там півроку, а може рік. А ми з вами розуміємо, що таке для нас півроку чи рік, для нас це, ну, великі загрози, великі втрати, великі ризики.
Боюся, щоби за кілька днів у соцмережі Truth Social не з'явилися нові фотографії Дональда Трампа в образі. Ну, ви зрозуміли. Хоча, може, тоді він дійсно зможе наблизити мир за 24 години, відлік яких вже розпочався.